Юрчука Анастасія, учениця 11 класу княгининського ліцею. Тарас Шевченко, Холодний Яр. У всякого своє лихо і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло. Будить знає колишнє. Добре, що заснула. хоч і яр той, вже до його і стежки малої не остались, і, здається, ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати? щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховайте, над яром залізняк витає і на умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу і шкуру за отечество. Єй, Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо хай дамакині воїни, розбойні вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони. По якому правдивому закону і землею, всім даною і сердешним людом торгуєте. Старежіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть себе і брата сліпого, дуріть дітей, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.